Неуважність, розсіяність, нездатність зосередитися, постійна рухливість та імпульсивність. Якщо це про вашу дитину, тоді спробуйте комплекс при синдромі гіперактивності у дітей. Нервостабін оптимізує роботу центральної нервової системи, поліпшує психоемоційний стан, позбавляє від почуття тривоги, страху та безсоння. Допомагає боротися зі стресом і втомою, очищає організм, відновлює нервову систему. Для менших діток пустирник меліса відновлює роботу центральної нервової системи, поліпшує психоемоційний стан, позбавляє від почуття тривоги, страху та безсоння. Лецитин сприяє роботі нервової системи та головного мозку. Стимулює мозкову діяльність, активізуючи процеси мислення, розумової та фізичної активності. Омега-3 нормалізує емоційний та психоемоційний стан, після чого пропадає хронічна втома, роздратування та депресія, поліпшує роботу нервової системи. Гінкго білоба сприяє покращенню провідності нервових волокон, підвищує розумову та фізичну працездатність, концентрацію уваги.